Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Дорогі брати і сестри, які живете в нашому селі Хлопчиці і дивитеся цей наш сайт нашої церкви, також ті, які особливо живете далеко від свого рідного дому, за кордоном, і тужите за своєю рідною землею, за церквою, за своєю мовою, за своїм народом. Ми, парафіяни села Хлопчиці, священники, також хочемо вас привітати з тим великим святом Різдва Христового. І цю коляду, яку ми знаємо від маленької дитини, очевидно, відтоді, коли ми почали говорити самі, напевно, разом з тими словами, і ми навчилися колядувати «Нова радість стала», яка кожного року якби зігріває наші серця і не тільки пригадує нам про цю подію, що Ісус колись народився в історії, але що Він завжди є присутній в нашому житті, що той Бог дарує нам таку саму радість, як колись дарував пастушкам і тим царям, які прийшли Його поздоровити, привітати. Бо кожен з нас на, перед Ісусом новонародженим дає новий якийсь дар, жертву свого життя. І очевидно, що це, що ми є десь далеко від дому, це також є жертва для наших дітей. А Ісус каже, все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви зробили це для мене. Отже ж ми жертвуємо це також для Христа. Цю тугу часом, яку ми відчуваємо, і труднощі, які в житті переживаємо, ми поєднуємо молитвою з Христом, з Христом вічним і добрим Богом, нашим братом, який прийшов, щоб нас потішити і принести в наше життя лад і мир, любов. Ми минулого року відсвяткували двадцять п'ять років посвячення нашого храму. Очевидно, що дев'ятнадцятого грудня праздник нашого храмового, наш храмовий праздник Отця Миколая, він ще є дуже близький в нашій пам'яті. І тих двадцять п'ять років, які перейшли, ми згадуємо собі як одну мить, але в якій відбулося дуже багато різних подій. Зокрема, будова нашого того храму, в якому ми молимося, будова дзвіниці і тих хресної дороги. І наші братства, які діють в церкві, і сестринства, наші, наша школа катехітична, яка будує, формує в серцях наших дітей оцю любов до Бога, до церкви. Все це нас потішає, що ми не даремно прожили тих двадцять п'ять років.
Ми хочемо також подякувати вам за те, що ви, будучи там на чужині, завжди пам'ятаєте про свою церкву. Ми віримо, що ви всі живі і здорові вернетеся до свого рідного дому і будете ще багато років приходити, щоб разом колядувати цю гарну коляду, яка дає нам таку надію. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла.